Мій чоловік щойно дізнався, що у нього є донька-підліток, про яку він не знав, і насправді я в захваті від цього. Повідомлення у Фейсбук, яке з'явилося на телефоні мого чоловіка 3 тижні тому, мало б стати кошмаром для кожної дружини. Дівчина-підліток, яка стверджує, що вона його донька, але ось я буквально відраховую дні до того, як вона може переїхати до нашого дому, і я ніколи не була більш схвильована чимось у своєму житті. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство. Мінімальна підписка коштує 30 гривень, і це дуже сильно мене підтримає. Мені потрібно повернутися назад і пояснити, як ми взагалі сюди потрапили, тому що я знаю, про що ви думаєте. 13 років шлюбу, троє синів разом, чоловік, якому я повністю довіряла, який ніколи не давав мені жодної причини сумніватися в ньому. Він з тих батьків, хто записується волонтером на кожну шкільну екскурсію, хто знає всі слова з кожної мультяшної заставки, хто побудував більше будиночків з ковдр, ніж я можу порахувати. Такий чоловік, який досі залишає мені записки в моєму ланчі і ніколи не змусив мене відчувати, що мені потрібно перевіряти його телефон. Тому, коли 17-річна Олівія надіслала те повідомлення, представившись його донькою, моєю першою реакцією був не гнів чи підозра, це було здивування, за яким швидко прийшло щось, чого я зовсім не очікувала. Повідомлення було простим і душерозривним у своїй чесності. Вона пояснила, що її мати померла кілька років тому, що з тих пір вона жила зі своїм дядьком і що місяцями набиралася сміливості, щоб зв'язатися. Вона додала фото, і в той момент, коли я його побачила, я знала, що вона говорить правду. У неї були очі мого чоловіка, точно така ж форма. Та сама ямочка на лівій щоці, яка з'являється, коли вона посміхається, та сама злегка крива брова. Це було схоже на те, ніби дивишся на жіночу версію мого чоловіка, з яким я була одружена вже понад 10 років. Мій чоловік відразу впізнав ім'я її матері. Вони зустрічалися короткий період, 17 років тому, всього кілька місяців до того, як ми познайомилися. Це були одні з тих короткочасних студентських стосунків, які природно згасли, коли вона перевелася в інший університет. Він поняття не мав, що вона вагітна. Її мати, очевидно, переїхала на інший кінець країни незабаром після їхнього розставання, і до часу народження Олівії будь-який зв'язок між ними було повністю розірвано. Тоді не було соціальних мереж, щоб стежити один за одним, не було спільних друзів, щоб передати новину. Просто дві людини, які розійшлися, кожен своєю дорогою, і ніколи не озирнулися назад.
Коли мій чоловік показав мені повідомлення, його руки тремтіли. Він продовжував вибачатися, хоча йому не було за що вибачатися. Він боявся моєї реакції, хвилювався, що це якось зруйнує усе, що ми разом побудували. Я пам'ятаю, як взяла його обличчя в свої долоні і сказала йому, що дитина, особливо та, яка втратила матір і шукає зв'язку, ніколи не буде чимось, за що треба вибачатися. Я сказала йому, що нам потрібно зустрітися з нею якнайшвидше. Період очікування перед тією першою зустріччю був напруженим. Ми поговорили з хлопчиками, намагаючись пояснити відповідно до віку, що у тата є донька, про яку він не знав, і що вона може стати частиною нашої родини. Наш старший, якому 11, зрозумів відразу і почав планувати усе, чому він міг би її навчити. Молодші двоє, 8 і 5 років, здебільшого були схвильовані можливістю мати сестру. Ми щодня обмінювалися повідомленнями з Олівією, потроху пізнаючи її через СМС та кілька відеодзвінків. Спочатку вона була обережною, відповідаючи на запитання короткими реченнями, але поступово почала відкриватися про своє життя, свої інтереси, величезну втрату, яку вона пережила. Дядько, який доглядав за нею, здавався хорошою людиною, але було видно, що він перевантажений. Йому було трохи за 30, неодружений, і він узяв до себе племінницю підлітка в роки, які мали б бути найкращими в його власному житті. Він любив її, це було зрозуміло, але визнав, що насправді не знає, як виховувати дівчину-підлітка. Він працював багато годин як підрядник, і Олівія проводила більшість часу сама в їхній маленькій квартирі. Жодного осуду до нього. Він взяв на себе відповідальність, хоча не зобов'язаний був цього робити. Але було очевидно, що це не ідеальна ситуація ні для нього, ні для неї. Коли вони нарешті приїхали до нашого будинку 2 суботи тому, я дивилася з вікна, як вони під'їхали на нашу під'їзну доріжку. Олівія сиділа на пасажирському сидінні цілу хвилину, перш ніж вийти, і я бачила, як вона глибоко дихає, набираючись сміливості. Вона була вищою, ніж я очікувала за фотографіями, з довгим темним волоссям, зібраним у хвіст, в джинсах і величезному худі, що практично поглинало її постать. Вона виглядала переляканою. Мій чоловік відчинив двері раніше, ніж вони встигли постукати, і я трохи відійшла, даючи йому цей момент. Вираз його обличчя, коли він побачив її особисто вперше, це щось, що я ніколи не забуду. Чисте здивування, змішане з жалем за всі роки, які він пропустив. Він представився належним чином, його голос тремтів від емоцій, а потім він зробив щось, що змусило моє серце здригнутися. Він попросив дозволу перед тим, як обійняти її. Вона кивнула, і коли він обійняв її, Вона просто ніби обвалилася на нього, ніби надто довго тримала себе в руках і нарешті отримала дозвіл відпустити це. Її дядько Тайлер був доброзичливим і, очевидно, сам був зворушений. Він потиснув руку мого чоловіка і продовжував говорити, що радий, що тепер у Олівії буде батько у житті. Ми запросили їх всередину, і я нарешті змогла зустріти цю дівчину, яка з'явилася нізвідки, і якось відчувалося так, ніби завжди мала бути частиною нашої історії. Спочатку вона була болісно сором'язливою, ледве дивлячись в очі, відповідаючи на запитання пошепки. Але діти мають здатність руйнувати стіни, які дорослі не можуть, і наші хлопчики були зачаровані нею. Наш п'ятирічний, абсолютно не усвідомлюючи соціальних сигналів, відразу запитав, чи хоче вона побачити його колекцію каменів, що у його чистому, нефільтрованому ентузіазмі змусило її посміхнутися справжньою щирою посмішкою, яка трансформувала все її обличчя. І ось тоді я це побачила. Та сама ямочка, те саме світло в очах, яке з'являється у мого чоловіка, коли він справді щасливий. Ми провели години, розмовляючи того дня. Олівія поступово вийшла зі своєї оболонки, розповідаючи нам про школу, про книги, які їй подобається читати, про те, як вона вчилася грати на гітарі за відео на YouTube. Вона була розумною, неймовірно розумною, і мала такий самий сухий гумор, як у мого чоловіка. Вона ставила запитання про своїх зведених братів, щиро цікавлячись їхнім життям, хобі, особистостями. Вона хотіла знати все про свого тата, яким він був, чим він займається, яким було його дитинство. У її запитаннях був голод, ніби вона намагалася заповнити 17 років прогалин одразу. В один момент, коли хлопці витягли її дядька на двір, щоб показати йому їхній будиночок на дереві, у нас з чоловіком було кілька моментів наодинці з Олівією. Вона нервово подивилася на мене і поставила запитання, якого я чекала. Чи не проти я того, що вона існує, чи я засмучена? Я сказала їй правду, що я завжди хотіла доньку, що я трохи сумувала після народження нашого третього сина, знаючи, що ми, ймовірно, більше не матимемо дітей, що Всесвіт, очевидно, зберігав її для нас весь цей час. Її очі наповнилися сльозами, і вона запитала, чи може обійняти мене. Коли я сказала так, вона обійняла мене так міцно, що я ледве могла дихати, і я відчула, як її плечі тремтять, коли вона тихо плакала мені на плече. З того дня ми постійно на зв'язку. Вона пише смс моєму чоловіку щоранку, надсилає йому фотографії випадкових речей протягом дня, ставить йому запитання про все, від домашнього завдання до того, що їй подивитися на Netflix. Вона також почала писати мені, спочатку здебільшого про дрібниці, але поступово відкриваючись все більше.
Вона надіслала мені фото вбрання, яке думала купити, і запитала мою думку. Вона запитала мене про рекомендації рецептів, дрібниці, які можуть здаватися незначними, але відчуваються монументальними, тому що це означає, що вона починає мені довіряти, починає бачити в мені когось безпечного. Мій чоловік повністю увійшов у роль батька дівчинки, і це прекрасно спостерігати. Він вивчає такі речі, як допомогти їй з менструальними спазмами, які найкращі засоби для її типу волосся, як підтримувати дівчат-підлітків через тривогу. Він купив 3 різні книги про виховання підлітків. Він дзвонить їй через відеодзвінок щовечора перед сном, і іноді я чую, як він просто слухає, як вона розповідає про свій день, пропонуючи пораду, коли вона про це просить, просто присутній, коли не просить. Розмова про те, щоб вона переїхала до нас, виникла природньо минулого тижня. Її дядько подзвонив, щоб обговорити логістику візитів, і мій чоловік запитав, чи вони коли-небудь розглядали можливість того, що Олівія житиме з нами повністю. Була довга пауза, а потім Тайлер зізнався, що сподівався, що ми запитаємо. Він сказав, що любить Олівію як рідну доньку, що він ніколи не пожалкує, що взяв її, але що він знає, що їй потрібно більше, ніж він може дати. Він працював 60 годин на тиждень, просто щоб триматися на плаву. Вона заслуговує на стабільність, справжню родину, батька, який насправді може бути поруч з нею. Ми все ще опрацьовуємо деталі, розмовляємо з юристами про питання опіки, оскільки технічно Тайлер був її законним опікуном. Ми хочемо впевнитися, що все зроблено правильно, що це те, чого насправді хоче Олівія, а не просто те, що, як вона думає, ми хочемо. Вона приїжджала знову минулих вихідних, і ми посадили її і запитали безпосередньо, якби вона могла вибрати, де жити, що б вона вибрала. Вона навіть не вагалася. Вона сказала, що хоче бути тут, з нами, зі своїм татом і своїми братами. Вона подивилася на мене, коли сказала це, і додала, що їй би дуже хотілося знову мати маму, якщо я не проти. Я провела останні кілька днів, готуючи те, що буде її кімнатою. Ми перетворюємо домашній офіс мого чоловіка на спальню для неї. Я вибирала кольори фарби з нею по відеозв'язку, разом купувала меблі онлайн, запитувала її про кожну дрібницю, тому що я хочу, щоб вона відчувала, що це справді її простір. Вона продовжує казати, що їй не потрібно багато, що вона звикла не мати багато, і це розбиває моє серце щоразу. Я хочу дати їй усе. Я хочу компенсувати кожен день народження, який ми пропустили, кожне свято, яке вона провела без свого тата, кожен момент, коли вона відчувала себе самотньою після втрати мами. Хлопці у захваті. Вони планували все, що хочуть робити зі своєю сестрою. Кіновечори, навчати її їзди на велосипедах, стежками біля нашого будинку, знайомити її зі своїми друзями. Наш старший вчора запитав мене, чи захоче Олівія ходити на його футбольні матчі, і коли я сказала, що впевнена, що захоче, усе його обличчя засяяло. Вони вже почали називати її своєю сестрою, без уточнень, без зведеної чи чогось іншого, просто сестра. Я знаю, що попереду будуть виклики, підліткові роки достатньо складні, і без додавання травми втрати мами, і зустрічі зі своїм татом вперше. Будуть періоди адаптації, складні розмови, моменти, коли вона перевірятиме межі або відштовхуватиме нас, тому що саме це роблять підлітки, особливо хто постраждав. Я готова до цього, я готова до можливості, що вона може обурюватися на мене за те, що я мала життя з її татом, якого вона не мала. Я готова до важких днів, але я також готова до хороших, до навчання її готувати сімейні рецепти, до допомоги їй підготуватися до випускного, до нічних розмов про життя, кохання і все, що між ними, до спостереження, як мій чоловік веде її до вівтаря одного дня, якщо вона цього захоче, звісно, до всіх звичайних, прекрасних моментів, з яких складається родина. Люди продовжують запитувати мене, як я так спокійна з цього приводу, як я не почуваюся засмученою чи щось таке. Правда у тому, що кохання – це необмежений ресурс. Любити Олівію не означає любити моїх синів менше. Те, що мій чоловік любить свою доньку, не зменшує його любові до мене чи до наших хлопчиків. Якщо чесно спостерігати за тим, як він входить у цю нову роль з такою витонченістю і відданістю, змусило мене любити його ще більше. Він міг впасти в паніку, міг поставити під сумнів усе, міг попросити тест ДНК перед тим, як навіть зустрітися з нею. Натомість він подивився на те фото, впізнав свої власні риси, які дивилися на нього у відповідь, і відразу відкрив своє серце і свій дім. Я завжди вірила, що родину будують, а не просто народжують. Так, біологія грає роль, але саме щоденні вибори, поява, любов, навіть коли це важко, створюють справжні родинні зв'язки. Олівія може не мати моєї ДНК, але якщо вона дозволить мені, я обиратиму її щодня до кінця свого життя. Я з'являтимусь для неї, підтримуватиму її, любитиму її так само палко, як люблю синів, яких народила. Документи мають бути завершені протягом наступних кількох тижнів. Тайлер планує залишатися залученим у життя Олівії, що ми повністю підтримуємо. Він завжди буде дядьком, який з'явився, коли їй хтось був потрібен. І це заслуговує визнання та продовження стосунків. Але її дім буде тут, з нами, з родиною, яка мала б знати про неї з першого дня. Я іноді ловлю себе на уявленні майбутнього.
навчати її водити, допомагати їй подавати документи до коледжів, бути поруч під час її першого справжнього розбитого серця, спостерігати, як вона будує дружбу з іншими дітьми її віку, спостерігати, як її стосунки з братами поглиблюються з часом, все те, що її мати мала б переживати з нею, все те, частиною чого її батько мав би бути з самого початку. Ми не можемо змінити минуле, не можемо повернути ті втрачені роки, але ми можемо впевнитися, що з цього моменту вона ніколи не сумніватиметься, чи вона бажана тут, чи у неї є родина, яка боротиметься за неї. Мої друзі думають, що я божевільна, деякі припускають, що я наївна, що дівчата-підлітки складні, і що я готую себе до років драми та конфліктів. Інші натякали, що мій чоловік, можливо, знав про Олівію і приховував це, хоча будь-хто, хто його знає, знає, наскільки це абсурдно. Кілька людей поставили під сумнів, чи ми не рухаємося занадто швидко, чи не слід нам взяти більше часу, перш ніж зобов'язуватися, щоб вона жила з нами постійно. Але ось чого вони не розуміють. Коли ти знаєш, ти знаєш. В момент, коли я побачила те фото, в момент, коли я спостерігала за обличчям мого чоловіка, коли він читав її повідомлення, в момент, коли я зустріла її особисто і побачила надію, змішану зі страхом у її очах, я знала, що це мало статися. Це була наша донька, яка знайшла дорогу додому. Вечором після нашої першої зустрічі, після того, як Олівія і Тайлер пішли, а хлопці вже спали, мій чоловік зламався. Він плакав так, як я ніколи не бачила, що він плакав, оплакуючи всі роки, які він пропустив, усі віхи, на яких він не був присутнім, її перші роки, її перші слова, її перший день у школі. Він не був поруч, коли померла її мати, не був там, щоб обійняти її через це неймовірне горе. Він продовжував казати, що мав знати, мав якимось чином відчути, що у нього є донька десь там, якій він потрібен. Я нагадала йому, що він не міг знати, що її мати зробила вибір не розповідати йому, що він тут зараз, і це те, що має значення. Але я розуміла його біль. Думка про те, що твоя дитина страждає, поки ти не знаєш про її існування, просто нестерпна. Реальність така, що мати Олівії зробила свої вибори зі своїх причин, і ми ніколи повністю їх не зрозуміємо. Можливо, вона думала, що захищає свою доньку, або захищає мого чоловіка, або захищає себе. Можливо, вона планувала розповісти йому зрештою, але ніколи не мала можливості. Можливо, вона боялася, була перевантажена чи мала справу з обставинами, які ми не можемо уявити. Я вирішую не судити її, тому що незалежно від її рішень, вона дала життя цій неймовірній молодій жінці, яка ось-ось стане частиною нашої родини. Вже тільки за це я їй вдячна.
Що більше вражає мене в Олівії, так це її життєстійкість. Вона пережила більше, ніж більшість дорослих переживуть за все життя, і все ж у неї все ще є ця іскра надії, ця готовність довіряти і відкривати своє серце, незважаючи на всі причини будувати стіни і захищати себе. Коли я запитала її, що змусило її нарешті з'явитися після років роздумів про свого тата, вона сказала, що їй наснився сон про свою маму. У сні її мати сказала їй, що настав час, що їй більше не треба боятися, що її тато любитиме її. Вона прокинулася в сльозах і надіслала повідомлення у Фейсбук, перш ніж змогла себе переконати цього не робити. Незалежно від того, чи вірите ви в знаки з потойбічного світу, чи думаєте, що це була її підсвідомість, яка давала їй дозвіл прагнути того, чого вона хотіла, це привело її до нас. І це все, що має значення. Я продовжую думати про всі, що, якби, що якби вона ніколи не з'явилася, що якби її мати розповіла моєму чоловіку про вагітність 17 років тому, що якби ми дізналися про неї роками раніше, але я намагаюся відпустити ці думки, тому що вони нікому не служать. Це наша реальність, наше зараз, і це досить неймовірно, незважаючи на складні обставини, які привели нас сюди. Момент, який справді запечатав це для мене, момент, коли я знала без жодних сумнівів, що це правильно, настав під час її другого візиту. Ми всі були на кухні, разом готуючи вечерю. Ця хаотична сцена, забагато людей у занадто маленькому просторі. Хлопці бігали навколо, грала музика, сміх відлунював від стін. Я озирнулася і побачила Олівію, яка стояла біля стільниці поруч зі своїм татом, вчилася правильно нарізати цибулю, і вона посміхалася. Це була справжня, невимушена, щира посмішка. Вона виглядала щасливою. Вона виглядала так, ніби є частиною сім'ї. І в цей момент я відчула це переповнююче відчуття правильності, ніби частинка пазлу клацнула на місце, про яку я навіть не знала, що вона відсутня. Починаючи з наступного місяця, наша родина з 5 перетворюється на родину з 6. Наші троє синів стають 4 дітьми. Моя роль виключно мами хлопчиків розширюється, включаючи доньку, про яку я завжди мріяла. І Олівія, яка провела останні кілька років, відчуваючи себе втраченою і самотньою, повертається додому до родини, яка чекала на неї, навіть не знаючи про це. Я знаю, що шлях попереду не буде ідеальним, будуть труднощі зростання, адаптації та складні розмови, будуть моменти, коли Олівія боротиметься з горем, обуренням чи складними почуттями, які приходять з раптовою появою цілої нової родини. Будуть часи, коли я буду ставити під сумнів, чи роблю я достатньо, чи є я достатньою, чи люблю її правильно. Але я також знаю, що ми з'ясуємо це разом, тому що саме це роблять родини. Вони з'являються, вони залишаються, вони працюють над важкими речами, тому що любов того варта. Ось ми і тут. Чоловік, який щойно дізнався, що вже 17 років є батьком, навіть не знаючи про це. Підліток, яка втратила матір і знайшла батька, троє хлопчиків, які ось-ось дізнаються, що означає мати сестру. Дядько, який так любив свою племінницю, що відпустив її туди, де вона буде щасливішою. І я, жінка, яка ось-ось стане матір'ю чотирьох дітей замість трьох, яка зможе спостерігати, як ця прекрасна, зламана, хоробра дівчина стає частиною нашої історії. Люди кажуть, що все відбувається з якоїсь причини, і я ніколи не була впевнена, чи вірю у це, але я вірю в те, що потрібно знаходити сенс у тому, що відбувається. Я вірю в те, що потрібно вибирати любов, навіть коли це складно. Я вірю в те, що потрібно відкривати своє серце і свій дім тому, хто цього потребує. І я вірю, що іноді найкращі речі в житті – це ті, яких ти ніколи не очікував. Ми почали вести календар зворотнього відліку для Олівії, відзначаючи дні до її остаточного переїзду. Вона оновлює його щовечора перед сном і надсилає нам фотографію. Залишилось 23 дні. 23 дні до того, як наша дочка повернеться додому. Я ніколи не думала, що напишу ці слова, але ось вони, і вони здаються мені правдивішими за майже усе, що я коли-небудь говорила. Всім, хто читає це і переживає щось складне, хто відчуває, що життя перевернулося з ніг на голову через несподівану новину, я хочу сказати, що іноді такі потрясіння приносять саме те, що вам потрібно. Іноді те, що мало б бути катастрофою, виявляється благословенням. Іноді Всесвіт має кращі плани, ніж ті, які ми мали для себе. Залишайтеся відкритими, залишайтеся люблячими, залишайтеся готовими прийняти прекрасний хаос, який життя кидає вам на шляху. Ви ніколи не знаєте, які неймовірні речі чекають на вас по той бік того, що вас лякає. Залишилось всього 23 дні, а я не можу дочекатися. Коментарі. Це прекрасно, але я мушу запитати, ви робили тест на батьківство? Я не намагаюся бути негативною. Просто 17 років – це довгий час, і люди можуть бути дуже переконливими, особливо коли йдеться про затишний дім і фінансову стабільність. Ваше серце, безумовно, на правильному місці. І я щиро сподіваюся, що все саме так, як здається, але захист вашої родини має бути на першому місці. А що, якщо пізніше все піде не так? Автор. Ми справді говорили про це. Мій чоловік підняв це питання перед дядьком Олівії під час їхньої другої розмови, і Тайлер сказав, що вже думав про це і не має нічого проти того, щоб ми зробили тест.
Ми зробили тест 2 тижні тому і отримали результати минулої п'ятниці. Вона точно його дочка. Збіг 99,97%. Ми не хотіли згадувати про це в пості, бо вважали, що це може зменшити емоційну сторону історії. Але ви абсолютно праві, що нам потрібно було бути впевненими заради усіх. Наступний. Моя сестра пережила щось схоже. Їй було 19, коли вона знайшла свого біологічного батька. Сама ситуація була іншою, бо наша мама ще була жива, але спостерігати, як моя сестра налагоджує ці стосунки, було важко. Вона мала в голові всі ці очікування щодо того, яким він буде і якими будуть їхні стосунки, а реальність була складнішою. Іноді вона злилася на нього за речі, в яких він не був винен, або віддалялася, коли все ставало занадто реальним. Просто будьте готові до того, що вона матиме складні почуття, які можуть проявитися несподіваним чином. Терапія дуже допомогла моїй сестрі. Не факт, що ваша ситуація буде такою самою, просто ситуації з воз'єднанням рідко бувають такими гладкими, як ми сподіваємося. Автор. Це дуже корисно, дякую. Ми вже почали шукати терапевтів, які спеціалізуються на підлітках і сімейній інтеграції. Дядько Олівії згадав, що вона відвідувала психолога після смерті мами, тож вона не проти терапії. Ми хочемо вирішити будь-які проблеми, перш ніж вони перетворяться на більші проблеми. Наступний. А мені здається, це занадто поспішним. Вона підліток, якого ви знаєте 3 тижні, а ви вже переселяєте її до себе на постійне проживання. А як щодо того, щоб спочатку дати їй час регулярно відвідувати вас, дозволити відносинам розвиватися природньо, переконатися, що це дійсно те, чого вона хоче в довгостроковій перспективі, а не просто те, що вона вважає, що повинна хотіти. Ваші хлопці ще молоді, і їхня сімейна динаміка ось-ось повністю зміниться. Ви хоча б поговорили з сімейним психологом про те, як впоратися з цією зміною. Я розумію, що ви маєте добрі наміри, але іноді надто швидкі дії завдають більше шкоди, ніж повільні. Ця дівчина пережила травму, і їй потрібна стабільність, а не дорослі, які приймають важливі життєві рішення на основі 3 тижнів знайомства. Наступний. Не звертайте уваги на негативні коментарі, авторе. Те, що ви робите, неймовірно. І та дівчина щаслива, що тепер має вас. Я втратила маму, коли мені було 14, і потрапила до прийомної сім'ї, бо батька не було поруч. Якби хтось відкрив для мене свій дім, як ти робиш для Олівії, це б змінило все моє життя. Те, що ти не відчуваєш загрози з її боку, що ти насправді радієш, що вона у тебе є, говорить про тебе як про людину. Твій чоловік щасливий, що має тебе, і вона теж. Наступний. Це змусило мене плакати на роботі, Дякую за це. Лол. У мене з чоловіком є дві доньки, і ми завжди говорили про те, як сильно хочемо сина. Тому читати про те, як ви отримали доньку, про яку завжди мріяли, було для мене особливим. А та частина, де вона запитала, чи може вас обійняти, я не можу стримувати сліз. Ця маленька дівчина так багато пережила і нарешті змогла це випустити. Ви даєте їй щось безцінне. Я сподіваюся, що ви будете тримати нас у курсі того, як все буде далі. Тепер моя думка. Так, дуже приємна історія про сімейне возз'єднання. Не знаю, як так вийшло, але фактично два відео підряд у нас досить сльозливі історії. Але дуже і дуже життєві. Я бачу, що багато хто дякує за подібні історії в коментарях, але, чесно кажучи, переглядів вони не дуже багато збирають. Проте все одно хотів вас порадувати такою приємною життєрадісною історією. Хоча і під час неї вам буде трохи сумно. А можливо й не трохи, як кому. Особисто я вважаю, що авторка зробила правильно, і навіть можу сказати, що я пишаюсь нею, тому що настільки полюбити зовсім незнайому тобі дитину – це важко. Тому я дуже сподіваюся, що в подальшому у них все буде добре, і що так званий період притирання вони пройдуть якомога швидше. Ну а що думаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях. Особливо, якщо вам подобаються такі історії, то напишіть мені про це в коментарях. Зберу невеличку статистику по моїм глядачам. Після цього я буду розуміти, наскільки часто випускати такі відео, навіть незважаючи на те, що вони досить мало збирають переглядів. Ну і так, сподобалась історія? Тоді тисни лайк і кнопку підписатись. Також хотів би подякувати усім спонсорам каналу за підтримку. Ви найкращі. А особливу подяку хотів би висловити Йогул Ястрей. Завдяки вам усім я можу продовжувати розвивати канал. І так, потяг з новими історіями вже в дорозі.